Редеври створюються не пензлями, а руками художниця Гузель Черниш працює саме так. У її доробку кілька сотень картин. Унікальна техніка виконання і вражаючі пейзажі давно завоювали славу далеко за межами України. Свою виставку у Чернігою вона супроводжувала і власними віршами. Картини прийшли гораздо позже, А я поеті ясує 4 класу вирішила, що я. Пушкіна и решила, що подумаєш. Пушкін писав, я не зможу ли. І так я всю жизнь пишу. Ну, це так для себя, вроді би. Ну з другой сторони у мене 8 зборників. По-моєму, вже живучи в Чернігові. Вийшли вони. геолог фізик за спеціальністю. Гузель Черниш частину життя провела в експедиціях. Гори, ліси, луки, саме природа і оточення надихало на творіння віршів і картин. Такая профессия, будем говорить, она не легкая, это не игра, это бывает всяко. И камнями засыпала, и со скалы падала, и много чего было. И звери нападали, а иногда бывают человеки, похожие на зверей. Это тоже бывало, знаете, в горах, в лесах и в местах. Но все это только учило жить. Каже, з виставками нині її запрошують в різні куточки України, а у творчих планах – упорядкування власних рукописів. А сюди прийшли, дивилися, і я влюблена одразу ж була, коли ми піднялися на вал, я сказала, ми з тобою будемо тут жити. І я тут живу, я тільки в'їжджаю ненадовго, в різні міста, куди мене звуть. З виставками буває но час менше, тому що вже возраст і я горю вже мне привіз. Виставка картин Гузель Черниж доступна для перегляду протягом місяця у художньому музеї імені Галагана.